Солодощі солодощами, а м'ясо жарене. Оце вже
Так ми ж будемо смажити, чи ти хочеш?
ми точно будемо. <laughs>
If only you believe like I believe, baby, like I believe, we get by. If only you
Вони, бля, якісь мутанти.
So would I. If only you believe like I believe, baby,
Все для людей робили.
we get
І каміння, і щоб відпочити.
So would I. Might have to move heaven and earth to prove it to you, baby. Baby. So we're making love. You feel the power, and I feel the power. Then there's really nothing we can't do. You know we could, you know we could. If we wanted to, you know we could, you know we could. We could exist on the stars. It'd be so easy.
О, що там у мене вже ноги підкошуються.
Да.
Вже не вивозять, да.
День. Ні, я не буду вбивати рибу. Мені вже коли я в сільпо, коротше, колись
Я буду бивати.
Та вона вам там цей, вона вам там цей, що скажете, вона вам відріже то і розпотрошить і тільки в сковородку.
купила з этого, з акваріума.
Привіт.
Сьогодні чи ні? Ой, ой, ти мокренькая.
Що ж, ще вчора в мене була думка поїсти смачної рибки, не врахуючи те, що ми в Карпатах, тут дуже популярний форелевий угодія. І випадково ми поверталися з водоспаду і підняли питання, я запитав, чи є тут риба, і вона сказала, що є справа сімейна. Чоловік помер і залишилося жінки все це. Ціна на форель, щоб ви розуміли, 280 гривень за кіло. Дуже смачна ціна. Зараз хочемо купити 2 кіло і сьогодні вже приготувати, все купили. Це буде дуже смачно.
Ого.
Кулаком є.
Охренеть.
Чи так. Одразу її гепнути.
Чекай, ні, чекай. А, може.
2 кілограми.
А у вас пиво є?
Да.
А яке? Рибка, картошка. А бутерброди можете зробити?
Шашлычок и бутербродик, и картошечка печеная.
Оце, щоб масло і колбасочка є таке?
Да.
О, класно, класно у вас заклад.
Да, самый лучший. О-ля-ля.
Це вже четвертий день відпочинку. Зараз збираємося на Пилипець на гору. Скоріше за все будемо підійматися власноруч, тому що цінник стандартний, типу 2000 гривень туди і сюди. Нас три людини. В принципі, це виходить адекватно. Але момент в тому, що туди-сюди, це тебе підіймають трошки, ти там фоткаєшся на інстаграмчик і тебе одразу, ну, тебе ніхто не буде чекати. А інший момент у тому, що на Пилипці знаходиться класна чайовня, наскільки я пам'ятаю, вона називається Сурія. Там, де можна спокійно 2-3 години повисіти, покайфувати. Підйомник не працює, він не працює вже рік. А після того ми забронювали чани на 2 години. Це знаходиться поряд і буде прикольно одразу після достатньо інтенсивних походів, і враховуючи те, що ми вже четвертий день інтенсивно ходимо, то у мене вже забиті зв'язки, і це відчувається, особливо коли ти спускаєшся десь якоїсь там сходів і відчуваєш, що тебе ноги просто косять. І що? А завтра все додому. Завтра можна буде трошки лайтовенько погулятися у лісі, купити настоянок. Вчора, до речі, пробував настоянку чорничну. Вона коштувала, типу, за 0,5 150 гривень. Але не відчувалося взагалі після смаку етанолу, все класно, смачно і немає навіть і такого якогось оп'яняючого стану. Казали, що вона 30 градусів.
Добрий день.
You know full well neither's gonna bring us peace. I'm reading tarot, baby. I'm looking for a sign that our fortunes turning round tonight.
Я тебе затрухла.
If I'm
Empress, you're the empress upside down. String me a necklace, I've got the neck to wrap the beads around.
А?
Empress, wove your thorns to make my crown. Spare me the mistake, we tied the knot.
За 1,5 години піднялися, але я думаю, що вже почну блювати. Рандом.
Ну, скажімо так, за той час, поки чайовня тут, то я спостерігала двічі зміну власників і завжди некоректним чином.
Угу. Угу.
Мгм.
Скажімо так. <chuckles>
Да. І я так думаю, що це один із попередніх власників тепер намагається так.
Намагається. Угу.
А.
Через те, що не працює підйомник, зараз набагато менше людей тут?
Менше, да.
Менше.
Да.
Угу. Бо дуже ж, по суті, або пішки, або машиною, а машинки такі всі не собі.
Да. Да. Ну, тут такий був знаковий момент, він якби мене так дуже сильно зарядив. Весною був такий період, десь травень, здається, був, так ближче до червня, і заборонили джипам піднімати людей.
Угу.
Ну, типу, нема ліцензії, заборонено.
Угу.
От. Я якби не скажу, що я там якось злякалася або розстроїлась, мені просто скоріше було цікаво, якби, ну добре, якби, щоб в мене не було прив'язки, типу, ой, блін, будуть люди, не будуть, зароблю, не зароблю.
Мгм.
Ну, от я думаю, що тому воно і почало працювати, тому що не було з самого початку такого, ну, саме
Угу.
Мгм.
прив'язки на результат, от саме, тому що було більше як про процес.
Прив'язки до грошей, заробітку і так далі, да.
Мені здається, це є, типу, як запорука успіху, коли саме процес подобається, ти гориш.
Ну, зараз капає, відчуваєте?
Угу.
Це означає, що там нормальний дощ.
От то, типу, реально воно виглядає, як чувак, типу, взяв пісюн, коротше, між ногами.
Ага. <chuckles> Правда.
Або якщо ти більш романтичний, то тільки дві пісюньки. Бачиш, куди він далі?
Вон, він не йде, він стоїть, чекає.
Повертається? А нас чекає?
Ні. Да, він думає, що ми, може, будемо йти.
Ясно.
Ти запис тебе там вкрали.
Цигані вкрали. Чи повертається, дивиться, а чому ми не йдемо? А ми Беги, Форест, беги.
Думав, що тільки треба отут на горку вийти і все.
Я думав, що да, тільки на горку, а виходить, що гимба це ото там.
Ні, да. Та.
А я подивлюся, типу.
І то ще не то, і там ще треба, ти дістаєшся верху і ще проходиш вперед.
А, ну а я бачу, типу, щось там таке схоже на автомобіль. Думаю, блядь, це що, мені туди? І думаю, ну до побачення. Ще просто вітер, я постояв по вітер трошки половив, а він дійсно, типу, в всю сторону. Думаю, ладно, це, звісно, героїчно, але не хочеться мені.
Driving to the door, call you from the station, leaving you a message that I'm gone. Driving to the door, call you from the station, leaving you a message that I'm gone, I'm gone, I'm gone, I'm gone.
Останній день відпочинку, і що я хочу сказати, що я вже не можу жрати. Тупо не можу. Це вже не смішно, це вже складно, це вже трошки навіть пугає. Все смачно, але трошки лячно. Тільки давайте домовимось, ніхто не пісяє.
Доброго вечора. Це він на маленький, так? Все, проходь. Дивіться, у нас тут роздягальня. Переодягаємо.
Попереду у нас 2 години, маленький чан, вже потрошки температура підіймається. То у нас кран для того, щоб міксувати, додавати, робити трошки холодніше. Басейн з холодною водичкою, коли можна пірнати одразу, як хочеш. Ну і максимально приємна гірська річка. 2 години. Я так обіжрався, чесно кажучи, що я хочу спати, але, ну, що робити?
А.
Ну, але не гаряче. Приємно.
<laughs> Пісунчик.
Це що? Ти що, ваза? Нащо ти це зробив? Тебе ж за це не кажуть зараз. Іди сюди. Іди сюди, зараз буде пальчик в попу. Угу.
Лілі, яке ти пиво хочеш? Зайчик. Оболонь, рогань, десант. Або, може, Хугарден хочеш останній день йобнути? Ну ти дивися, просто я планую піти в магазин, і це єдина можливість.
Підеш в магазин?
Ну, типу, да, щось взяти.
А, це може вино, ні? Чи?
Ні, то не вино, то не вино.
А, то саме.
Настоянка лише.
30 градусів, да? Більше?
О!
Ага, це вже.
Це самогон? <laughs> Це прям.
Це новий етап у тебе буде. Ну, спробуй.
<laughs> Я боюсь.
Пробуйте, не бійтеся.
Ого!
За родич.
Ага.
Ні, я не маю. На даний момент блюдо пізніше.
Ні-ні-ні.
Ні, то наші
Ви вже берете?
Ми вже купили.
<laughs>
Боже, давайте, давайте.
Купляйте, по 100 гривень кілограм, а вони, може, вже дороже продають.
Майонез будеш? Ні, не будеш, ну ладно. Будеш майонез? Ну ладно. Спробую свіженькі лисички. Максимально красиві, максимально свіженькі. І, в принципі, треба вже шукати свіженькі збори. Може буде вони ще трошки далі, але на капсули, на антипаразитарні, антигельмінтні комплекси з бутонів гвоздики і лисичок. Дуже корисні. А інша сторона лисичок, то що вони дуже смачні. Все нравиться.
О, котику можна задонатити голову робити. Просто чесно бери разом.
Так я думаю, що ти розповідала, що люди, які приїжджають на відпочинок, вони просто хавають отак на траві лежать і все.
По-моєму, це охуєнно.
Вони кажуть, ви можете в ліс ходити, чани йти.
<laughs> Окей.
Ні.
<laughs> Идите нахуй. Спасибо.
Ми отак, ми з Києва, ми на травички полежимо. Таке о. Прикинь, тобі впаде яблуко на носа сломає.
Це мій друган, в мене, коротше, з'явилася класна компанія. Охуєнно знайом. Я люблю, блядь, знайомитися з людьми на вулиці. Це тупо круто. Я йшла, проходить дівчинка повз з хлопчиком, а в неї на руці були охуєнні татухи з такими подібними жабками, як у мене.
Яким чином?
І я спочатку пройшла повз, потім повернулася, підбігла до них і просто кажу: бля, чувак, у тебе такі охуєнні татуїровки, де ти робила? І ми почали просто говорити на рахунок татуїровок. А я несла додому щось поробок, щось їсти смачне. А вона така: блін, а ми тільки що приходили, подивилися на твій боксик і думаємо, бля, що ти таке смачне несеш? А що ти несеш? <laughs> Ми поговорили, додалися в інстаграмі, і потім, і вже 2 роки я з ними тусуюсь, там, типу, дуже-дуже класна компанія, ребят.
Ти ж до цього не користувався Тіндером?
Не користувалася. А я взагалі його встановила, бо щось на останній тусовці ми пішли з подругами, типу, гуляти, випили щось пару пляшок вина, і вони почали мені щось розказувати, там щось про Тіндер, свої історії всякі.
Свої історії?
А я сижу така, а, що?
Фу, блядь, повії.
Свайпи? Типу, блядь, я навіть не знаю, як воно працює. І потім подумала, fucking shit, вже пройшло 5 місяців, я собі тільки працюю, навіть в мене немає думки про те, щоб, типу, там якісь десь піти погуляти або з кимось познайомитись. Думаю, бля, треба подивитися, по-перше, як воно працює.
Ні, я не буду качати п'юр.
Ні, я не буду качати про.
Угу.
Єдине, що я зрозуміла, що людина — це не моногамна істота, і те, що нас всіх виховували про те, що треба знайти собі свою половинку і жити з нею до кінця життя, це все повна хуйня. Абсолютно, і воно не працює. Бо вже ж, типу, от за ці декілька днів, з ким я спілкувалася, вже було два кейси, типу, ребят одружених, які вже там більше 10 років в стосунках, і що він, що вона.
Та вони просто поганого виховання, вони, ну, такого не може бути. Люди, типу, є жінка, є чоловік, як одружилися до смерті разом.
Ну і що це таке?
Хуйня.
Хуйня повна, абсолютно.
Ну да.
Ні, я такого не хочу.
<laughs> Типу, якщо людей суто тримає саме таке, що скажуть люди, а вона ж особливо в іншому момент, вона ж діти, як ми можемо розійтися?
Угу. Ради дітей, тренда, блядь, у тебе одне життя, ти скоро ради дитини, яка тобі потім, блядь, стакан води не принесе, тримаєш сім'ю. Ну, не знаю, може, просто я так думаю, бо в мене дітей нема, але, ну, та в сраку їх. Якщо батьки нещасні, як дитина може бути щаслива?
Що я точно знаю, то що після повернення в Київ я не буду жрати дня два, або може три, може навіть чотири. Треба все це переосмислити.
Так знаєш, Що, блин, дорогой мой.
Ну да, и такие, как Статуя Свободы, блин, в Америке.
Да.
Машинистом, блядь. Машинистом будешь, блядь.
Конечно, буду.
Остальные хай крутят, нахуй, блядь, педали,
Так треба спілкуватися з жінками.
Визжать сзади.
Old school?
Не хочу, скажи.
Безпеку. Шановні пасажири, під час виходу з ескалатора притримуйте поли грубого одягу та завчасно піднімайте ручну поклажу зі східців. Потрапляння